Уряд запустив нову програму підтримки українських педагогів. «Гроші ходять за вчителем». Кожен освітянин отримає 1500 гривень на віртуальний рахунок для власного професійного розвитку. Ці кошти можна буде використати на навчальні курси, які відповідають індивідуальним потребам і планам. Як саме буде працювати ця програма, хто може долучитися і що це означає для вчителів Львівщини? Про це сьогодні говоримо із директором департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації Олегом Паскою. Пане Олеже, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олеже, отож, гроші ходять за вчителем. Напередодні прем'єрка Юлія Свириденко повідомила про цю програму, що кожен вчитель зможе отримати 1500 гривень. Давайте розбиратись детальніше, що це означає для педагогів Львівщини. Суть цієї програми.
Найперше, це є дуже добра ідея. Спроба її запровадити була в 2021 році, але тоді ці кошти скеровували на громади, і все одно вчитель не індивідуально, а треба було, щоб з однієї школи вчителі визначилися, в якому закладі проходити підвищення кваліфікації. К прикладу, у Львівській області є 4 потужні заклади, де вчителі можуть і проходять підвищення кваліфікації. Це є Львівський університет імені Івана Франка національний, це є Львівська політехніка, де є центр освітніх інновацій, це є Дрогобицький, найважливіше, Дрогобицький педагогічний університет і, звичайно, Львівський обласний інститут післядипломної освіти. Тоді, у 2021 році, це можна було робити практично колективно, але визначалися окремі громади чи школи. Зараз цей механізм, на який ми очікували, дає можливість кожному вчителеві визначитися, в якому з цих закладів проходити підвищення кваліфікації. Чим це є добре? Це є добре тим, що воно запроваджує конкуренцію між такими закладами освіти. Бо раніше була така тенденція і написане правило, коли всі проходили підвищення кваліфікації в обласних інститутах післядипломної освіти. Одні з них кращі, робили це совісно, другі не дуже, просто звикали і перетворювалися на структури, які видавали посвідки. Тому це, на наше переконання, підвищить як якість підвищення кваліфікації, так і якість цих послуг, які надають зазначені установи в нашій області і в інших областях подібна ситуація.
1500 гривень зможе отримати кожен вчитель Львівщини, так, на підвищення кваліфікації, відповідно, заплатити зараз за курси підвищення кваліфікації.
Так.
А хто до цього оплачував відповідні курси? Скажіть, будь ласка.
Також оплачувала держава, але ці кошти йшли в вигляді субвенцій, як правило, інститутам або оплачували інститути післядипломної, обласний бюджет. Також оплачували місцеві бюджети частину таких подібних курсів, особливо ті бюджети, в яких були кошти і були якісь особливі бачення, де би вчителі могли пройти таке підвищення кваліфікації. Тому зараз це все є дуже добре централізовано, і головне, що цей механізм придумали і його запускають. Сподіваємося, що він добре запрацює.
Тепер давайте ще детальніше я трохи розпитаю. Отож, вчитель, який отримає на свій віртуальний рахунок, згодом я обов'язково спитаю, як саме це зробити, ці кошти він може самостійно обрати, де із 4 закладів він може пройти курси підвищення кваліфікації. Тобто ніхто на нього впливати не може. Якщо вчитель хоче пройти кваліфікацію Франка у університеті, то він собі може Франка і самостійно за це оплатити, і цих коштів вистачить йому.
Звичайно, цих коштів вистачить, але питання є в іншому. Він може обирати не тільки заклади, які є в Львівській області, він може обирати і заклади, які є в інших областях України. Тому це буде не тільки конкуренція в межах областей, це буде конкуренція в межах України.
Тобто розширюється перелік, навіть якщо людина захоче пройти підвищення кваліфікації у Києві, тепер вона це може зробити, оплативши самостійно собі ці кошти.
Звичайно.
Про ініціативу повідомили напередодні. Який зараз стан її реалізації, як саме потрібно зареєструватися для того, аби отримати ці кошти, і що це означає, ось цей віртуальний рахунок?
Найперше, це означає, що після того, як будуть укладені угоди, очевидно, буде прописаний механізм. Механізму ми не маємо, нам ще не були роз'яснення, бо зрозуміло, якщо 6 листопада оголошують про ініціативу, то не може бути, щоб 7 листопада були відразу роз'яснення. Тому ми очікуємо, що найближчим часом буде нарада в Міністерстві освіти, це все детально пояснять, і ми будемо впроваджувати цей механізм.
І якщо можна уточнити, саме за 1500 гривень, коли людина оплачує, ці кошти вони йдуть не безпосередньо, я так розумію, самому університетові, а тим людям, які викладатимуть підвищення кваліфікації, чи тут якраз ділиться якесь співфінансування, аби було і університетові, до прикладу, і відповідно викладачам.
Ні, я думаю, що це буде йти на рахунок закладу, а такий заклад, відповідно до кількості годин, кількості слухачів, очевидно, нараховує заробітну плату тим викладачам, які здійснюють підвищення кваліфікації.
Все університету. Угу. Ви точно спілкувалися сьогодні із вчителями про цю ініціативу, які їхні відгуки, як вони поставилися до такого нововведення, чи буде це слугувати так званою своєрідною мотивацією для них? Пане Олеже, чи ви мене чуєте, скажіть, будь ласка.
Так, найперше, хочу вам сказати, що ми давно це обговорювали.
Угу.
І тоді в 2021 році, ще до 2021 року, і, власне, ця спроба тому і була. А минулого року ми це обговорювали з міністром освіти Оксеном Лісовим і обговорювали з заступницею Надією Кузьмічовою. Вони дуже позитивно сприйняли думку про повернення цієї ідеї. І, власне, вони Очевидно, зараз зробили все, щоб уряд міг реалізувати цю ідею, щоб можна було, щоб кожен вчитель отримав індивідуально кошти на рахунок. Бо раніше, я ще раз підкреслюю, це отримували громади у вигляді субвенцій.
Ви часто повертаєтеся до 21-го року, коли обговорювалася ця ініціатива. Чому, до речі, тоді вона не була впроваджена? Що стало на заваді?
Думаю, що, можливо, тоді не бачили механізму, як це зробити, щоб нарахувати кожному вчителеві. Тому скерували за звичкою на громади, так як скеровують інші субвенції, на харчування, на нову українську школу і інші субвенції. І це було набагато простіше, можливо, фінансистам. Зараз, я так розумію, що ті люди, які цим займаються в міністерстві і в уряді, знайшли механізм, як це зробити, щоб відкрити індивідуальні рахунки і нарахувати на ці індивідуальні рахунки вчителям, кожному вчителю зокрема.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що так оперативно прокоментували нововведення, яке от-от стартує в Україні. З нами на зв'язку був Олег Паска, директор департаменту освіти і науки Львівської ОВА. Я ж хочу сказати, що варто слідкувати за оновленням на платформі «Вектор». Це реєстрація повинна стартувати уже в грудні, і нові можливості для вчителів, можливо, будуть з'являтися уже з наступного року.